Royal Dutch Gazelle – найбільша і найвідоміша велосипедна мануфактура в Голландії. На виробництві компанії працює понад 1000 працівників. У рік компанія випускає понад 300 тисяч велосипедів надзвичайно високої якості. Це першокласні велосипеди, велосипеди класу люкс. Загальний випуск продукції за всі роки існування по статистиці до 2010 року становить 13 мільйонів велосипедів. Це надзвичайно потужно, і я б сказав, надзвичайно якісно. Кожен велосипед – це окрема філософія, окрема історія. Протягом періоду з 20-х по 40-ві роки минулого століття компанія займалася експортом велосипедів до Східної Індії. В 1935 році компанія випускає свій перший велосипед-тандем. Разом з компанією Philips у 1937 році був представлений перший в своєму класі електричний велосипед. У 1954 році компанія «Газель» стає відкритим акціонерним товариством і у цьому ж році випускає свій мільйонний велосипед. Дуже швидкими темпами компанія продовжує втілювати найновіші свої винаходи і вже у 1959 році патентує перший в своєму класі трьохпередачний шифтер до трьохступеневого механізму закритий. У 60-х роках минулого століття компанія «Газель» будує цех під назвою Special Racing Division. На цьому цеху досвідчені авіаконструктори проєктують і виготовляють вручну рами для гоночних велосипедів. У пік комерційного успіху, а це припадає на 1980 і 1985 роки, на заводі компанії працює всього-навсього 35 працівників. Далі «Газель» підноситься в лідери велоіндустрії Європи за рахунок випуску металевих рам лінійки велосипедів під загальною назвою «Надзвичайних досягнень «Газель» стала подія 1964 року, коли компанія представила перший під назвою Quickstep. Перші ролерні гальма на переднє колесо були виготовлені компанією у 1969 році і залишаються актуальними, щоправда, дещо вдосконаленими. У 1992 році на рахунку компанії було випущено 8 мільйонів велосипедів. В цьому ж році на честь сторіччя компанії «Газель» принцеса Маргрет, це принцеса голландської королевської сім'ї, титулувала компанію Royal, що по-англійськи означає королівська. З того часу «Газель» випускає 1 мільйон велосипедів протягом терміну від 3 до 4 років. Ближче наших днів у 2009 році компанія «Газель» перемогла конкурс «Голландський велосипед року» Dutch Bike of the Year завдяки своїй моделі електровелосипеда Chamonix Energy. Вперше в історії таких змагань переміг електровелосипед. У 2010 році за опитуванням Reader's Digest компанія «Газель» очолила рейтинг довіри в пункті надійності, функціональності, а також ціни і якості серед опитаних пересічних велосипедистів Європи. Компанія «Газель» знаходиться під протекторатом королевської сім'ї. Ось така от історія компанії «Газель», яка, на жаль, до сьогоднішнього дня в Україні не представлена новою, оскільки для того, щоб ці велосипеди офіційно продавалися у нас в магазинах, в велосипедних магазинах, потрібно правил економічної гри Європейського Союзу, а саме мусить бути великий імпортер, крупний імпортер в Україні, який би представляв би цю компанію. Відповідно, від імпортера розпочинається розгалуження дилерських мереж. Власне, це є магазини, які би займалися велосипедами такого високого класу. Але, на жаль, в силу того, що найдешевші моделі велосипедів «Газель» коштують від 300 євро, а це велосипеди на стальній рамі можуть бути навіть без передач, а звичайна пряма передача. Тому цей сегмент до цих пір в Україні залишається надзвичайно дефіцитним.